Зруйновані будівлі та об'єкт інфраструктури. Про наслідки ворожої атаки по Ображіївському старостинському округу повідомив шосткинський міський голова Микола Нога. За його словами, авіаудар російські війська завдали минулого тижня. Також очільник громади розповів про стан енергетичної системи у нашому місті.
Шостка продовжує відновлювати свою енергетичну систему. Вона не відновлена в повній мірі, і більшість домоволодінь отримують електроенергію по відповідним графікам. Підприємницькі структури працюють виключно на генераторах.
Як підкреслив Микола Нога, залишається зруйнованою логістика. Відтак пасажирів продовжують підвозити автобусами до залізничних вокзалів. Докладніше про організацію перевезень проінформувала начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Працюємо у напрямку міських та приміських перевезень, особливо це маршрут Шостка-Терещенська, підвіз до приміського потягу, який подалі везе пасажирів до станції Конотоп.
За нашим проханням відновлений маршрут Неплюєво-Конотоп.
Так.
Ми декілька разів звертались в Укрзалізницю і дякую представникам і керівництву особисто Укрзалізниці за таке рішення, яке непросте, і відновлено таким чином, що ми поки що Шостки автобусами будемо возити до Терещенської, а від Терещенської на цьому маршруті Неплюєво-Конотоп можна доїхати до потягів, які відправляються від Конотопу.
Міський голова подякував начальнику управління культури, туризму та охорони культурної спадщини Ігорю Фатуну за організацію підвозу пасажирів до потягів.
Вже більше неділі автобус відділу культури возить наших людей до потягів. І таким чином ми змогли відрегулювати зовсім по-іншому. Більш краще підвозити населення.
Також Дар'я Гребенюк звернулася до мешканців Шосткинської громади з проханням своєчасно сплачувати житлово-комунальні послуги.
За можливістю просимо здійснити відповідні платежі, бо від них залежить стале проходження і опалювального періоду, а також надання житлово-комунальних послуг.
Комунальні служби міста продовжують ремонтувати та налагоджувати системи опалення, повідомив начальник житлово-комунального управління Геннадій Милашенко.
Запустили нарешті там проблемний будинок на посілку 12-й, привлекали підрядні організації, ЖЕКи, теплопостачальників, там серйозна була проблема. Вроді запустили, роботи тривають.
Окрім цього, минулого тижня комунальники займалися прибиранням території міста, вивозом опалого листя, ліквідацією стихійних звалищ, ремонтом покрівель та підвальних приміщень.
Коли дозволяла погода, ремонтували покрівлі.
І підвальні приміщення, триває у нас робота, які для сховища будуть використовувати.
Міра 12, у трьох під'їздах нема тепла. І я не чую, що управління житлово-комунального господарства цілу ніч вчора займалося цим питанням. Район завершили, тепловики відремонтували, включили. В цьому будинку в одному під'їзді є тепло, в трьох нема. ЖЕК скидає на тепловиків, тепловиків на ЖЕК. А на то у нас є ваша структура, яка повинна регулювати це питання. Тим більше під конторою у вас зовсім поруч. Займіться, будь ласка.